Прокаріотичні та еукаріотичні клітини. Залежно від організації генетичної інформації розрізняють два типи клітин – прокаріотичні та еукаріотичні. Головна відмінність між прокаріотичними та еукаріотичними клітинами полягає в наявності ядра, у якому розміщується ДНК. Прокаріотичні клітини не мають ядра. Їхня ДНК розташована безпосередньо в цитоплазмі. Ділянку цитоплазми прокаріотичної клітини, де міститься кільцева молекула ДНК, називають нуклеоїдом. Еукаріотична клітина відрізняється від прокаріотичної наявністю таких органел, як мітохондрії, шорстка та гладенька ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, хлоропласти у рослин тощо. Організми, що складаються з прокаріотичних клітин, називають прокаріотами. До них зараховують бактерії та археї. Організми, що складаються з еукаріотичних клітин, називають еукаріотами. До них належать тварини, рослини, одноклітинні твариноподібні організми, гриби. Мільйони років тому прокаріоти були єдиною формою життя на нашій планеті. Еукаріоти з'явилися пізніше в процесі еволюції. Ще однією відмінністю еукаріотичної клітини від прокаріотичної є її розміри. Еукаріотична клітина набагато більша. Усі багатоклітинні організми – еукаріоти. Серед одноклітинних організмів є як прокаріоти, так і еукаріоти, наприклад, амеба звичайна та інфузорія туфелька. При цьому прокаріотичні та еукаріотичні клітини мають низку спільних ознак. Наявність плазматичної мембрани, яка відокремлює вміст клітини від навколишнього середовища та є проникною тільки для тих речовин, що необхідні клітині. В обох типах клітин носієм спадкової інформації є ДНК, хоча в еукаріотичних клітинах вона зосереджена в ядрі, а в прокаріотичних – у цитоплазмі. Також і прокаріотичні, і еукаріотичні клітини мають рибосоми – органели, що забезпечують синтез утворення білка.